Дивіться, отакі ось плющики. Він зимуючий, зимує гарно. Ну, росте він повільніше, і листочки в нього дрібніші, ніж той, що йде чисто садовим. Цей можна і в кімнаті вирощувати, можна в саду. Ну, росте він повільно. Оце є отакий один. І ось з таким крученим листочком інший. Тут теж гарна коренева, можна висаджувати. Ростиме він просто повільно. В нього невеликий приріст за сезон. Ну, до метру він дає приріст. Якщо той дає десь два з половиною, три приріст за сезон, то цей метр. Метр, метр двадцять, отак. А зимують прекрасно. Так що можна брати на оформлення огорожі, щоб заросла. Десь під деревом прикрить ґрунт. Оце світліші, ці стояли на сонечку. А ці в теплички в тіні, ці зелені гарні. От різниця сонце, він салатовий, ну не передає відео. І теплиця, тінь, темно-зелений.